Новорічно-різдвяні свята в Україні найяскравіші за своїми традиціями та обрядами. Розпочинався цикл зимових свят двадцять четвертого грудня святвечором або багатою кутею. Це одне з найбільш важливих родинних свят, коли кожна сім'я створювала в своїй оселі атмосферу затишку, щастя і миру. Символом святвечора був дідух, якого вносив в хату господар. А після всіх ритуалів господар передавав господині миску з кутею, і тільки тоді родина починала вечеряти, скуштувавши першою кутю. За традицією, на святвечір на столі повинно бути дванадцять пісних страв.
А далі всі з нетерпінням чекали Різдва, одного з найважливіших зимових свят, яке ми святкуємо двадцять п'ятого грудня. І символізує воно народження Ісуса Христа. Саме Різдво є головним зимовим святом українських сім'ї. Ранок починався з того, що люди вітають одне одного фразою «Христос народився, славімо Його». А ще господарі зустрічали колядників, які ходили від оселі до оселі та бажали господарям усіляких гараздів.
Щедрий вечір – свято Маланки, вечір перед Новим роком, має назву Щедра кутя. Головним дійством на щедрий вечір є щедрування, побажання щастя господарю та всій його родині.
першого січня свято Василя. Головний обряд свята – засівання. Адже зерно є символом нового життя. Тому, заходячи в хату, її обсипали зерном. Традиційно промовляючи «Сієм, сієм, засіваєм, з Новим роком вас вітаєм, сійся, родися, жито, пшениця та усяка пашниця». За повір'ям, якщо на Василя першим у хату завітає чоловік, весь рік буде щасливим.
Головні страви – кутя, узвар, також традиційно цей вечір спалювали дідуха. Зробити це було обов'язково, щоб душі предків відлетіли і не залишилися в нашому світі.
шостого січня Богоявлення, Водохреща або Йордан. Свято, яке нагадує про хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. Коли Ісусу Христу виповнилося тридцять років, Він прийняв хрещення від Івана Хрестителя. Вранці на Водохреща Відбувалася церковна служба, а потім хресний хід від річки чи ставка, де священик святив воду в ополонці. Освячену воду набирали додому, вірили, що вона зберігала свої властивості упродовж цілого року.
Зимові свята в Україні – це не просто час для розваг і відпочинку, це час для вшанування родинних цінностей. Вони нагадують нам, що ми повинні пам'ятати та шанувати наші традиції, які передаються в спадок із покоління в покоління.